Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І перед тим як пройти наступну місію, я хочу пройти всі академічні заняття. Але складність в тому, що значок на радарі не з'являється. Тобто в мене одне: або туди-сюди бігати і шукати той маркер, або очікувати, поки мене чергові упіймають. Так, біологія, це біологія, це образотворче мистецтво,
I need your help.
математика, біологія. Передостанній урок.
Ah, I do love the smell of formaldehyde in the morning.
І що в нас на цей раз? А, птах якийсь. І ось так.
Oh, nasty.
Оце здорова печінка у пташки.
Patience, Hopkins. You can't rush science. Take your time, boy. Dissection is an art. Great work.
О, пройшов я біологію.
Perhaps I judged you poorly, Hopkins.
Здав її.
Damn, I'm good.
Костюм прибульця відкрито.
Done and done right.
І маска прибульця, сорочка прибульця, штани прибульця. Давайте далі ходить.
I love mathematics. The key to the universe. Do you think you
Так, там для дівчат вбиральня. Тут більше, мать, нема ніяких кабінетів. Кроме цього, Руф Аскес. Давайте побігаємо, вивчимо його. Тобто це у нас хімія.
Staff room. Я не знаю, що це означає staff room.
I don't get an A, my mom will be so disappointed.
Отут кабінет співів. Тобто, ну,
I'm hungry already.
то музичне мистецтво. Ще менше 30 секунд залишилось, щоб
I don't know what to say.
туди-сюди побігати. Це тут, мабуть, українська мова та література.
Tori?
Ні, це українська мова та література, хоч написано англійська. Тут, походу, математика.
Really need to beat someone soon.
Медпункт. Давайте побігаємо. А це кафетерія.
The look on his face was priceless.
А чому в мене маркери не горять?
Hey, you're supposed to be in class by now.
Перепрошую. Я не пам'ятаю, де. В мене ікони не горять. Може, десь тут?
Where your class is?
Давайте почекаємо. Може, якийсь попадеться.
Another snot-nosed perp.
I hope you enjoy
А,
Good thing that's done.
that as much as I do.
ну те, що треба, музика.
Everyone should be eating a full breakfast before class and getting at least 8 hours rest.
І на якому інструменті ми далі будемо вчитись? А, маленький барабанчик.
Ну, ось так.
You are on your way to being a respectable percussionist.
Зіграв непогано.
I'm the best.
Форму маршового оркестру. Ну, гаразд. На чому я зупинився? Ну, якщо чергові ловлять, вони мене відправляють на урок. Але є трохи невеличка проблема в тому, що вони можуть мене відправити на той урок, на який я уроки я пройшов. Тобто ті ж трудове навчання, що там, хімія, який я ще пройшов урок. Ось так. Давайте сюди ось так. А місія називається Вартовий замку.
Oh, here he is, Mr. Big.
Oh, can't you just get lost?
Or help! We're trying to get out of here.
Come on, Muscles. We've not got long.
What are you talking about?
The jocks are coming to kill us. Oh, thanks to you and your sordid little pictures.
You wanted them. You're the sicko.
Oh, a healthy interest in sexual matters is natural during puberty, bud. That's why I was having those dreams. Anyway, this is not important right now. I am about to die. We all are.
When are they coming? What about your famous defense system?
Oh, it's broken, okay?
Can't you fix it?
I need a bit of time. We have no time. We're dead. Dead! I love you, my friends.
Look, you fix it, I'll hold up the jocks. Now where's that gun thing?
Get out here, you sickos!
We're coming in, you dorks!
We're coming to get you!
We're ready for you, nerds!
Doomed! These feelings are natural, and I'm about to die for them!
Just go fix the defense system and I'll take care of the goons.
Come on, you wimps! We're coming to get you!
Get out here, sickos!
Гаразд. Зараз ми цих качків будемо валити. Так, до барикади.
To the barricades! We're doomed! The jocks are coming!
Ось так вам. Ось так вам. У мене кінчились. Скоро барикада. Повертатись в обсерваторію. Ну, гаразд. Аби тільки все було добре. Аби тільки все було добре.
Jimmy, get to the spud cannon!
Ставайте до картоплемета.
It's our last chance!
Так, де вони? Не дайте качкам.
Hold them back with a barrage of potatoes, Jimmy!
Ой, не ту клавішу. Ось так вам. Ось так вам. Я вам не дам наблизитись. Ось так вам, я вам перцю всиплю. Пройдено. Нагорода 25 баксів.
Ain't no stopping Jimmy Hopkins.
Гаразд, давайте спустимось. І будемо закінчувати. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!